Друзі, ми в Мистецькому арсеналі, тут розташований штаб діючого президента Петра Порошенка. Я мушу зразу вам сказати, що це режимний об'єкт, тут забороняють повсюди знімати. В ході нашого відеографа зупиняли, казали, що не можна на відеорамки, перепрошую. А це ми в прес-центрі. Тут журналістів годують кавою, напивають кавою, годують тістечками, канапками, пирогами і тому подібне. Тут така зона, де журналісти, словом, можуть швиденько перекусити і пообідати. В цій зоні журналісти вже там пишуть новини, відсилають до телеканалів свою роботу. Ми переміщаємось до прес-центру. Тут впродовж дня виступає команда Петра Порошенка, виступають його там довірні особи і різні працівники штабів. І вже ввечері тут очікують самого Петра Олексійовича. Коли вже будуть о 20-й годині оголошені перші результати екзитполів, тут очікується брифінг Петра Порошенка. Власне, тут впродовж дня вже були брифінги, були включки із місцевих осередків і штабів, де розповідали про явку. А в наступному такому залі, до речі, Ельдар, ми можемо з вами перейти. На жаль, ми не можемо туди зайти, тому що там зосереджена вже сама команда Петра Порошенка, удошники нас туди не пускають, там прес-служба і інші працівники команди Порошенка. Що вони там роблять, ми не можемо бачити. Ну, я там одним оком заглядав, там лише якісь соки наливають і годують журналістів, своїх журналістів. Ну, словом, поки що тут все дуже спокійно, досить офіційно і сумбурно. Якщо ми будемо порівнювати це з іншими штабами, то все-таки тут такий переважає офіціоз, немає якогось такого натхненного нового.